Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон, дівчатки. Партнерство і якась гра. І, знаєте, пішла яка тема. Чи вдасться досягти свого і порадіти? Отак у мене. В кожного своя мета, в кожного своя ціль. І подивимось давайте, що треба зробити, щоб досягти свого. Подумайте про себе. Можливо, хтось щось хоче придбати, можливо, хтось щось хоче отримати в подарунок, можливо, просто хтось щось хоче. І ви намірились отримати те, що ви хочете. І хочу подивитися. Карта оборотня, таємних знань, якогось нападу і, е, знаєте, от про те, що от мені ця, ця сама карта каже про те, що палаюче, палаюче серце, про те, що у вас дуже багато бажання. Саме не пристрасті, а от дуже багато бажання це здійснити. Тобто це щось таке, що для вас важливо, що для вас, можливо, довго жадане. І знаєте, про що мені зараз ще пішла е, інформація? Про те, що ви навіть готові якось трохи одягти маску, аби досягти свого. Потім ви мені відпишете, так? Сюди. Добре, е, хто ви в мене на сьогодні? Подумайте про себе, назовіть своє ім'я. Хто ви в мене на сьогодні? Людина, яка знає, чого вона хоче. Людина, яка йде своїм шляхом. І мені чомусь йде слово, незважаючи ні на що, тут над вами темні хмари, які, в принципі, то вони розвіюються. Розумієте? От ви знаєте ціль. Оце саме, оце, можливо, і є ваше бажання. Розумієте? Ви знаєте, ви його давно чомусь мені де хочете. Так, да. І знаєте, от ви його плекали, це бажання. Так, і знаєте, ви <laughs> карта мага, от ви, можливо, навіть хтось із практиків робив якісь практики на це бажання. От загадували бажання на, на Новий рік, ну елементарно, там палили свічки, просили, щоб воно збулося якнайшвидше. І от, знаєте, це для вас як кохана квіточка якась така, яку ви хочете е, взрастіть. От просто досягти ви цього хочете. Отак. Добре, давайте ж подивимося. Е, і мені зразу йде, що треба зробити, щоб досягти цього. Такі мені глупості, дівчатки, зараз ідуть. Тут про юридичні якісь питання, про те, що ви куєте своє щастя, але ви знаєте, що десь щось під загрозою. Отак. Тут карта піща і падіння, і тільки потім урожай. Отак у нас іде. Тобто урожай ви, в принципі, зберете, але для цього вам треба, знаєте, буде от не те, що попасти. Давайте, про що піща саме?
От, дівчатки, бо якась ситуація проясниться, яка вам була невідома. Знаєте, можливо, ситуація, яка вже для вас давним-давно минула. Можливо, це якась піща для ума, можливо, це якась просто інформація, яка давним-давно минула для вас, знаєте, можливо, яку ви вже пережили. Але вона якось, знаєте, от у мене йде, випліснеться наружу, або якось згадається, або якось е, знову ви сколихнете ці емоції, ці енергії, хтось вам щось нагадає, розумієте? А ви цю ситуацію вже давним-давно пережили. І ця ситуація вам, вполне вероятно, знаєте, що буде, не хочу сказати, що не прожита вами, а якась от емоційно, <clears throat> якось трохи воно вас виведе з, да, виведе вас з рівноваги, тому що тобто ви якось це прожили і залишили в минулому. Розумієте? І отут якось почнуть підніматися, хочеться сказати, глиби вчорашнього бруду. Отак. Про що ще піща? Тобто піща, піща ума, щось почнеться якісь згадувати. Можливо, когось доведеться попросити, е, от не те, щоб вирішити це питання, а от якось доведеться підняти якісь старі стосунки в спогадах, доведеться підняти от щось із минулого, що ви, можливо, не хотіли б згадувати, бо ви це прожили, і я так думаю, що не дуже легко. Але тут кажуть про те, що, знаєте, ви справитеся, у вас є якісь таємні знання, або ви знайдете якісь знання, отримаєте інформацію, якийсь доступ із прошлого, що дозволить вам якось вистояти, розумієте? Можливо, вам хтось буде пригадувати ситуації там, де ви падали, піднімати, ну, які ви були колись. Отак, дівчатки, мені, ви мені сюди напишете, тому що в мене зараз саме так. Про що карта падіння? Тобто ви то для себе переж... прожили це все, розумієте, ви у Феніксі. І ви знаєте, як вам, можливо, на якому дні ви були, і зараз для вас це дуже важливо, це досягти цієї мети. Про що падіння? Да, от знаєте, от, знаєте, от я вас тут бачу реально в ресурсі, Фенікс, таємні знання, всі оці негаразди якісь, да, вони були у вашому житті, да, вони були явними у вашому житті, але ви з цього вже прожили і ви, проживали і виплюнули. І кажуть, що зараз на вашому падінні, знаєте, от м- закінчиться ситуація, ви ставите хрест, або просто ситуація сама по собі, ну, ставиться хрест на ситуації. Знаєте ще що? І от, м- як мені зараз воно йде, дівчатки, це про те, що, знаєте, от ви вже, можливо, не хочете це згадувати, а вам якось доведеться згадати свої падіння. Отак. Можливо, знаєте, коли ви були в цих падіннях, ви навіть не могли собі уявити, що ви зберете цей урожай. І кажуть про те, що, дівчатки, знову ж таки, ви це зможете зробити. Тобто, можливо, через якісь не дуже приємні ситуації, можливо, через якісь, от мені йде саме, знаєте, контакти із людьми з минулого. Отак. Якщо для вас це буде, от скажу, знаєте, важко, для вас це буде важко, але ваше бажання цього Варте. Ви будете, ви підете на ці труднощі. Про що карта кандали? Тобто, знаєте, повертається якась ситуація з минулого, щоб вирішити оцю ситуацію. Про що карта кандали? Да, що, от знаєте, те, яка ви була раніше, хочу сказати, беззахисна, розумієте? От ви це начебто піднімете оці всі е, верха болота цього. І от, знаєте, згадаєте, що ви були в кандалах, але вам знову таки кажуть про те, що вам це буде важко, але зараз ви розумієте, що ви в цій чистоті, що ви здатні виконувати свої бажання, що ви вже зовсім на інших вібраціях і що у вас талісмани. Е, про що біла карта? Прям таки вона мені в руки так і йде. Про що біла карта, дівчатки? Чого, що, що ще не прописано? Да, дівчатки, що, знову ж таки, це буде якийсь ваш урок. І от мені, знаєте, йде, от, можливо, від вашої самої поведінки, від того, наскільки ви тут м, зможете, знаєте, як, наскільки ви тут зможете скористатися своїми оцими знаннями, дівчатки, своїми оцими талісманами, хочеться сказати. І від цього, знаєте, буде залежить е, якийсь ваш, ваш новий рівень життя, рівень доступу до знань. Тут саме карта зцілення. Тобто, знаєте, ви якось, можливо, навіть ці люди, яких ви піднімете в цій ситуації, з якими б ви не хотіли спілкуватися, можливо, я не кажу, що ви будете з ними общатися знову. Але якось мені, знаєте, як іде, що ви зможете більш лояльно, ну, ви зможете їх е, терпіти. Отак. Якщо раніше е, це був позор позоріще, мені йде прям, прямо так, от слово в слову, то зараз ви, знаєте, якось більш будете розважлива, е, тобто умніша, розум, мудріша, е, от ціліша. Тобто не людина в кайданах, яку вони знали, розумієте, яка була в тяжкій ситуації, а зараз ви ось чиста, на високих вібраціях, з підтримкою, яка виконує свої бажання, яка зцілилася, яка щось навчилася, яка стала більш... Е, знаєте, що самої вас, що самої вас уже достатньо для всього, для того, щоб ваше бажання збулося. Е, ще про що біла карта. Тобто від вашого рішення, від вашої цієї поведінки, от для мене це навіть, знаєте, як іде, це начебто якийсь знову такий урок, е, що от, начебто ще одна перевірка, знаєте, перед тим, як це бажання збудеться, вам треба буде з кимось ще, не те, щоб налагодити, ну хоча б просто поспілкуватися. Ще. Да, дівчатки, ну тут таки королева, правильно. От знаєте, от, е, знаєте, знову таки мені йде, що ви якось зможете домовитися, розумієте? Ви зможете домовитися доволі таки полюбовно з цією людиною, яку вам доведеться підняти, бути достойною, розумієте? І знову ж таки свого не упустити. Карта того, що, дівчатки, що ви повинні розуміти, що як би там не було, ви під захистом, ви це знаєте, що ви під захистом. І як би вам зараз, тут, навіть, знаєте, от тут більше ваші страхи, я бачу, що ви, можливо, просто боїтеся цих ось несостиковок, несостиковок з людьми, з неприємними, з минулого. А я вам кажу про те, що це тільки ваші страхи. Ви повинні розуміти, що у вас крепость, у вас захист, це тільки ваші страхи. Про що ще?
Да, о, знаєте, ви якось боїтеся, що з вас знову витягнуть енергію, що вас знову обдурять, що вас знову щось обікрадуть. Отак, і карта дитини. Можливо, когось пов'язують діти. Але вам кажуть, знаєте, про що? Про те, що це твоє початок новий, бажання це, що буде, дитина у вас, можливо, спільна. І кажуть, що ти вже королева, ти вже земля. Як RAI PACHA MAMA, мать сира земля. Що, знаєте, ти вже почуваєш почву під ногами, ти вже не та е, е, зраджена в кайданах дівчинка. Отак. Про що карта капкана? Давайте подивимося. Карта капкан і часи. От ви знаєте, ви боїтеся, що, що повернеться все назад, або якось, що ви хоча б на мить повернетесь в те, і в мене слово, дівчатка, негодування, в якому ви були раніше. От прямо воно мене тягне, от, іменно саме оці карти, розумієте? Е, добре, от ви боїтеся повернути, можливо, ви переживаєте, що побачивши цю людину, ви повернетеся в той час, де вам було боляче, де ви були, е, у мене слово нікакая, просто спустошена, абсолютно спустошена. Про що ще капкан? Ви боїтеся повернути час, навіть просто згадати, боїтесь ситуацію, яка ви були безпорадна, беззахисна. Але вам знаєте, що кажуть? Ти вже набагато е, сильніша по феніксу, по вогню, ти вже від цього всього очистилася. Розумієте, ти вже не попадешся в цей капкан, ти спалиш скоріше цей капкан, ніж ти туди повернешся в щось, в оцих, вибачте, тут іде закоханих, да. Що, знаєте, про що? Що цей мост, ось як воно, бачите, як воно зараз лягає, цей мост уже давним-давно розрушен. Да. З цим, з цим розрушенням ви набралися мудрості. Колись, можливо, це було й кохання. І, можливо, колись ви були зацікавлені наводити мости. Але зараз ви холодна, зараз ви мудра, і зараз ви в талісманах, дівчатки. Зрозуміли? Добре, давайте ж знову ж таки. Чи здійсниться ваше бажання, дівчатки? Ну, так? Ви зможете домовитися. Да, знаєте як? Е, тим, що ви будете в рівновазі, тим, що ви будете статна, тим, що ви будете, от навіть не те, щоб високомірна, а тим, що ви будете, от знову ж таки кажу, самої вас уже достатньо для того, щоб це вирулити, так, як вам треба, максимально ви будете в благості, в балансі. І знову таки кажу, що ви занадто сильно цього хочете, тобто ви дуже цього хочете, вам цього не можуть не дати. І ти в упорстві. Тобто ти багато над цим працювала, дівчатки. Отак. І мальчики також, хлопчики також. Добре, ще що треба нам знати. Да? Це твої дари. Це твої дари тобі або тут не тільки може бути про от, бажання здійснитися, це ми розуміємо, да? Що б там ми собі не, заг... не задумували. Тут кажуть, що ти, ти отримуєш в дар. От мені зараз іде, знаєте, не тільки Е, те, що ти хочеш, це однозначно, але ти ще отримуєш в дар якусь мудрість. Знаєте, от, начебто ти от виходиш на цей рівень стосунків, тобто е, зустрічаєш цю людину, а ти вже зовсім інша, а ти вже не така бідна, нещасна, ображена. Розумієте? І тобі для тебе це оця, оця твоя сила всередині тебе, да. Буде комунікація там, де ви будете зібраною, там, де ви будете недосяжною, там, де ви будете не в кандалах, дівчатки, там, де ви будете зіркою, там, де ви будете сяяти. Розумієте? Незважаючи на те, що ви будете холодна, е, у вас буде гаряче серце, дівчатки. Ще. Хочу ще сюди. Да, дівчатки, у вас тут тотеми, вам взагалі нема чого боятися. Да, тут у вас влада. Тому що ви пройшли колосальний курс обучення, хочеться сказати. Е, да, ментал, навчилися. Навчилися, знаєте, як? Не емоціонувати там, де не треба. Це він. Знаєте, ви навчилися, е, от можна навіть сказати, що частина жінок навчилися бути тим самим воїном для цього короля, бути рівним. Не тоді, коли вами е, володіють, а тоді, коли ви можете дати от, отпір. Отак мені йде, дівчатка. Так, холодна, розумна, досвідчена, о, знаєте, повністю е, підкована, е, ну, господи, як це сказати, ви мене зрозуміли. А, так, е, перепрошую, е, дивіться, е, знаєте, коли ви вже не емоціонуєте, а коли ви вже є та корона, і коли ви вже і є ця сама влада, коли ви е, ментально підкована, тобто освічена в будь-якому питанні, в питанні сто відсотків того, що вас цікавить. І ви, от, знаєте, без мятежності, ви не, ви не хвилюєтесь просто так. Угу. Ви не бентежитесь просто так. Тут кажуть про те, що, знаєте, от дуже багато інформації, підказок ви отримуєте від роду. Запитала, про що саме. Тобто ви та вже вооружені навіть просто знаннями, просто підказками. Ви знаєте, що у вас тотеми. Розумієте? Про що? Знаєте, як мені зараз іде? От якщо раніше ви горювали за чимось, можливо, навіть за цими стосунками, то наразі ви пройшли цю, і в мене йде слово, безкінечну трансформацію, страшну трансформацію. І зараз ви реально на коні, дівчатки. Розумієте? Ви на коні, ви не, ви не страждаєте. Ви на коні. Отак. І кажуть про те, що, о, знаєте, якби там не було вам важко, ви зцілилися, можливо, вам хтось, хтось, можливо, проходив лікування у лікаря, у достойного, лікування е, якимись, е, не знаю, травками, дівчатки. Знаєте, про що я вам кажу? Про те, що ви зцілилися, ви знали, що це буде довго, але ви все одно знали, що ви справитесь, дівчатки. Ви все одно знали, що ви справитеся. Тут карта воріт, знаєте про що? Про те, що ви вибрали той шлях, там, де ви з цими людьми е, просто розійшлися. Ви вибрали свій о, шлях. Ви знаєте, що більше нема над вами такого, такої влади, вони не мають такої влади над вами. Так, ще. Да? Зараз ви радієте життю.
Далі хочу що? Да? От кажуть про те, що, знаєте, е, ви своїх крис розпізнали, своїх оборотнів, познімали з них маски, подивилися на них з усіх сторін. І знаєте, те, що ви це прийняли просто, от, знаєте, вам це кричало все. Ілюзії з вас позні-, познімалися, і вам просто всесвіт, вам рід кричав деякі люди. Розумієте? А ви сподівалися, що щось можна налагодити і повернути. Коли вам почали вісточки з усіх, хочеться сказати, дирок, з усіх м- істочників про цю ситуацію, ви прожили її, дівчатки, ви прожили її і кажуть, що зараз це для вас, знаєте, вас це зараз не, сх... не поколихає, не схилить, не зламає, не розтопче. Ви навчилися радуватися життю. Ще. Да. Ви зовсім на інших вібраціях. Ви набагато далеко від цих людей. Да? Ви знаєте, що половина з того, що вони кажуть, що це все не так, як і насправді, дівчатки. І тут знову таки мені випадає фея надіжди. Я хочу, знаєте, не знаю, можливо, дещо ви молитесь про те, щоб ці люди, знаєте як, пізнали вашу цінність. Або колись зрозуміли, наскільки ви не заслуговували такої поведінки з собою. Да? Наскільки ви сильна, наскільки ви, е, не знаю, ресурсна. Просто, наскільки ви породиста, хочеться сказати, так? Що король ваший? А ваш король, знаєте, як, можливо, і хоче повернутися, дівчатки. Е, і що? Але, знаєте, ви вже не дасте себе заплутати, тому що тут карта мудрості, карта роду і карта про те, що е, для вас це вже просто пройдений етап, і ви з цього, з цієї ситуації отримали знання. Пораду давайте вам. Творіть своє життя. У ваших руках усе ваше життя, у ваших руках. Про що? Ну, зараз буду казати. Знаєте, що, що оці всі напади маленьких, отут велика карта, ви все одно під захистом, розумієте? Ви зараз акула, ви зараз рушій свого життя, ви здатні абсолютно відстояти все, розумієте? Карта мухи. Про що? Про те, що від будь-якого бруду, який на вас несуть, дівчатки, ви знайдете очищення, тому що ви підказують, тому що ви воїн, тому що ви мудрість, тому що тут багато з вас а, довгожителів в майбутньому будуть, і про те, що ви зовсім на іншому рівні, дівчатки. Отак. Будьте достойною. Не колихайтесь там, де не треба колихатися. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні. І нехай кожне послання знайде своє серце. Всіх обіймаю.